Анні Іванівні син допомагає заїхати на підйомник. Його нещодавно встановили, тож жінка вперше самостійно спускається з під'їзду. Рік тому пані Анна зламала ногу. Згодом почались ускладнення, тож кінцівку лікарям довелось ампутувати, щоб зберегти життя. Відтоді на вулиці бувала раз на декілька місяців.
Сини зносять, і це дуже важко. Я теж не хочу їх нагружати, дуже на вулицю хочу вийти, побути хоч півчаса, хоч час.
Щоб полегшити життя жінки, а також інших маломобільних груп населення, встановили підйомник. Він виготовлений з нержавіючої сталі, тож прослужить довго та витримує вагу до 200 кілограмів. Це ідеальне рішення, адже сходи до під'їзду занадто високі, встановити тут звичайний пандус неможливо.
В нашому під'їзді є матусі з візочками, з дітками маленькими. У нас є бабусі поважного віку. Вони не на інвалідних візках, але рухатися їм важко, і тому вони теж користуються цим підйомником. Ну і Анна Іванівна теж. Тому, в принципі, це дуже необхідна, потрібна нам річ. І ми дуже вдячні, дуже раді, що вона у нас з'явилася.
Усі роботи зі встановлення підйомника виконали коштом Вінницької міської ради.
Цьогоріч ми плануємо встановити не менше 10 таких пандусів. На даний час вже 6 встановлено пандусів, повністю завершено роботи. По Янгеля 58 це підйомник. Таких це вже другий буде цьогоріч.
Якщо вінничани бажають, щоб біля під'їзду їхньої багатоповерхівки з'явився пандус, потрібно звернутися до департаменту житлового господарства міської ради. Рішення про облаштування конструкції ухвалюватимуть на підставі того, чи проживають у будинку маломобільні групи населення, а також зважаючи на технічні та фінансові можливості. Анна Шутова, Світлана Рогозіна. Новини за день, телеканал «Віта».